Всім доброго дня! Тема нашого уроку – кількість теплоти, питома теплоємність речовини. Запишіть, будь ласка, собі це в робочі зошити, нашу тему і дату сьогоднішню. Ми вже знаємо з вами, що кількість теплоти – це фізична величина, що дорівнює енергію, яку тіло одержує або віддає в ході теплопередачі. Пам'ятаєте, які види теплопередачі ми з вами проходили? Це конвекція, випромінювання, теплопровідність. Кількість теплоти позначається літерою Q, вимірюється в джоулях. І як же нам визначати кількість теплоти, від чого вона залежить? Давайте з цим розберемося. Подивимося на прикладі дослідів. Перший дослід, коли у нас різна маса рідини, бачите, тут більше двісті грам, тут сто, наприклад, тобто ем один менше за ем два. Ми будемо нагрівати до певної температури однакової, тобто Т один буде дорівнювати Т два. Ну і побачимо, що ми витратимо, витрачуємо при цьому різну кількість теплоти, передаємо, так? Звичайно, з більшою масою треба буде більшу кількість теплоти передати, тому к'ю один буде менше за к'ю два. Ми приходимо до висновку, що кількість теплоти у нас залежить від маси речовини. Слідуючий дослід. Ми будемо з вами однакової маси рідину теж підігрівати. Але е, при цьому, ну, час буде різний. От, наприклад, це буде п'ять секунд, да? А щоб більше, треба е, десять секунд нагріти до певної температури. Тобто Т один менше за Т два. І при цьому ви теж помітили, що е, різниця у нас в часі. Тобто ми витратили більшу кількість теплоти там, де піднімали на вищу температуру. Тобто к'ю один у нас менше за к'ю два. В цьому випадку, в другому, да, там де десять секунд, у нас кількість теплоти більше, ми передали більшу кількість теплоти. Отож ми можемо записати собі такий висновок, що кількість теплоти залежить від зміни температури речовини. І ще один дослід, де у нас будуть, будуть різні речовини. Хоча однакової маси, знов таки, маса води дорівнює масі олії. Ми будемо нагрівати. І побачимо, по-перше, бачимо, що вони по-різному нагріваються, так?
І ми витрачаємо різний час. Тут п'ять хвилин, бачите, тут сім хвилин. Ми нагріли, нагріли до певної температури однакової, але витрачали різний час. Це означає, що, ну, в даному випадку, що Q води, кількість теплоти, яку ми передали воді, більше за кількість теплоти, яку ми передаємо олії. Що це означає? Що кількість теплоти залежить від того, яка це речовина. Тобто для різних речовин ми, нам, щоб нагріти до певної температури, буде потрібно передати різну кількість теплоти. І якби такий висновок. Кількість теплоти у нас залежить від маси речовини, від зміни температури речовини і від того, яка це речовина, тобто від роду речовини. Будь ласка, давайте запишемо формулу, яку якраз ми з досліду отримали, да, з вами. Так, Q дорівнює C, це питома теплоємність, помножити на масу M і на дельту T. Дельта T – це різниця. Тобто, наприклад, у нас була температура п'ять градусів, це буде Т один. Стало десять, це буде Т два. десять віднімаємо п'ять, маємо дельта Т, маємо різницю температур. Будь ласка, запишіть собі кожну літеру, що означає кількість теплоти – це Q, M – це маса речовини, дельта Т – це зміна температури, і C – це питома теплоємність речовини. Ну, Q у нас вимірюється в джоулях, це зрозуміло. Вам знайомі всі літери, окрім C, да, от це питома теплоємність. Що таке питома теплоємність? Давайте з цим розберемося. Ну, перше, ми можемо, да, її знайти з формули нашої, яка тільки що була. Записати, що це дорівнює Q поділити на M і помножити на дельта T. Тобто, якщо ми візьмемо з вами масу один кілограм, нагріємо, ну, речовини якоїсь, нагріємо на один градус, побачимо, яка кількість теплоти при цьому, там, наприклад, ну, якщо там нагріваємо, поглинається, да, тоді це питома теплоємність якраз буде дорівнювати чому? Кількості теплоти. Давайте запишемо значення питомої теплоємності речовини. Це фізична величина, що характеризує речовину, тобто для кожної речовини вона своя, і чисельно дорівнює кількості теплоти, яку необхідно передати речовині масою один кілограм, щоб нагріти її на один градус Цельсія.
Одиниці вимірювання. Це треба джоулі поділити, да, риска дробу поділити на добуток мас, ну, маси мається на увазі кілограми, да, на градуси Цельсія. На добуток кілограмів і градусів Цельсія. Будь ласка, це треба собі записати в конспект. Це повинно бути обов'язково. У вас в підручнику, наприкінці підручника є таблиці. Таблиця номер один якраз вказується е, питома теплоємність. Там для коли речовина в твердому стані, в рідкому, в газоподібному. Зверніть просто увагу, тут, наприклад, лід дві тисячі сто, срібло двісті п'ятдесят, олово двісті тридцять, джоулів поділити на кілограми і помножені ці кілограми на градуси Цельсія в знаменку. Це для рідин. Я вам раджу записати собі окремо питому теплоємність води, її треба пам'ятати на пам'ять, чотири тисячі двісті джоуль на кілограм на градус Цельсія. Джоуль треба поділити на кілограм і помножити там кілограм на градус Цельсія. Є. І для газів можете подивитись теж повітря тисячу, там, кисень дев'ятсот двадцять джоуль на кілограм на градус Цельсія. Є, так? Сподіваюся. Можна цю табличку знайти, ще раз повторюю, в підручнику. Питома теплоємність залежить ще й від різних агрегатних станах, да, в яких перебуває речовина. Бачите, для води чотири тисячі двісті, якщо в рідкому, а коли вода знаходиться в твердому стані, тобто коли вона лід, то дві тисячі сто джоулів на кілограм на градус Цельсія. До речі, вода взагалі має певні такі цікаві властивості, наприклад, з густиною зв'язаною, так? Що лід може, наприклад, плавати, ви знаєте, на поверхні води. Це цікаве таке явище. Ну і для заліза, як варіант, покажемо. Залізо у твердому стані має чотириста шістдесят джоуль на кілограм на градус Цельсія, і, і в рідкому стані от розплавлене залізо вісімсот тридцять джоуль на кілограм на градус Цельсія. Давайте ще раз <clears throat> подивимося це відео. Зараз.
Бачите, що брали різні матеріали, да, і по-різному, хоча нагріли її до певної температури однакової, да, ці там циліндри, вони по-різному, бачите, розплавили парафін, так? Тобто придалась різна кількість теплоти. Давайте запишемо задачу номер один. Розрахуйте кількість теплоти, необхідну для нагрівання семи кілограмів води на п'ятдесят п'ять градусів Цельсія. У нас тут вгорі є умова, можете записати собі. Ми почнемо, почнемо розв'язувати. І так, у нас дано маса сім кілограмів, різниця температури, тобто воду нагріли на п'ятдесят п'ять градусів. Ну, наприклад, вона була п'ять градусів, стало шістдесят. шістдесят віднімаємо п'ять, маємо п'ятдесят п'ять. Тобто дельта Т у нас дорівнює п'ятдесят п'ять градусів Цельсія. Питома теплоємність води записуємо, яку я кажу, що треба запам'ятати. чотири тисячі двісті джоуль поділити на кілограм, помножити на градус Цельсія кілограми. І нам треба знайти Q. Ми будемо використовувати з вами формулу нашу стандартну, так, яку ми записували, кількість теплоти під час там нагрівання або охолодження у нас передається. Так? Q дорівнює C M на дельта T, де C – це питома теплоємність, M – це маса, дельта T – це різниця температур. Е, перевіряємо одиниці вимірювання. Бачимо, що тут у нас кілограми скорочуються, градуси Цельсія скорочуються і залишаються джоулі. Отже, ми записали вірну формулу. Все можемо підставляти.
Пишемо Q дорівнює чотири тисячі двісті, помножити на сім, помножити на п'ятдесят п'ять буде мільйон шістсот сімнадцять тисяч джоулів. Відповідь можна записати у кілоджоулів, пам'ятаєте, відрізняється просто джоулі від кілоджоулів на тисячу. А взагалі можна писати і в мегаджоулів, це буде одна ціла шістсот сімнадцять тисячних мегаджоулів. І ще одну задачу розглядаємо, з якої речовини виготовлена статуетка масою сто дев'яносто вісім грам, якщо на її нагрівання від температури двадцять п'ять градусів Цельсія до температури тридцять шість градусів Цельсія витратили п'ятсот джоулів теплоти. У нас також тут є умова, тому швиденько, будь ласка, її дописуйте. З якої речовини виготовлена статуетка масою сто дев'яносто вісім грам, якщо на її нагрівання від температури двадцять п'ять градусів Цельсія до температури тридцять шість градусів Цельсія витратили п'ятсот джоулів теплоти. Зверніть увагу, тут якраз надають Т один, це початкова температура, і та, яка там температура стала, тридцять шість. Все, записуємо дано. Можна одразу в дано описати систему Сі, можна окремо написати система Сі і писати цей перехід. У нас в грами треба перевести в кілограми, тобто поділити на тисячу. Пам'ятаєте, що один кілограм – це тисячу грам. Ділимо на тисячу, маємо нуль цілих сто дев'яносто вісім тисячних кілограм. Далі записуємо Т один дорівнює двадцять п'ять градусів, Т два дорівнює тридцять шість градусів і Q кількість теплоти п'ятсот джоулів. Нам треба знайти питому теплоємність. Взагалі там пишуть, з якої речовини виготовлена статуетка. От якраз е, питома теплоємність і відповідає нам за те, що це за речовина. Тобто ми в табличку подивимося і тоді скажемо, що це за речовина. Користуємося формулою кількості теплоти під час нагрівання або охолодження, так, цієї речовини. Е, дорівнювати буде С М, і ми дельта Т розписуємо як Т два мінус Т один. Далі перевіряємо одиниці вимірювання, записуємо для кожної фізвеличини, да, джоуль на кілограм на градус Цельсія. В дужках у нас, бачите, е, градуси Цельсія. І все виходить у нас джоуль поділити на кілограм на градус Цельсія. Все підставляємо. п'ятсот ділимо на нуль цілих сто дев'яносто вісім, помножити в дужках тридцять шість мінус двадцять п'ять, це все в знаменнику. І приблизно виходить двісті тридцять е, джоуль на кілограм на градус Цельсія.
Тут у вас в інших задачах теж може виходити, може виходити не зовсім там двісті тридцять один. Але це теж відноситься до цієї речовини, це просто ви там приблизно робите. Зрозуміло, я сподіваюся, це. Дивимося табличку. Бачимо, що двісті тридцять джоуль на кілограм на градус Цельсія має у нас олово. Все, пишемо відповіді. Це дорівнює двісті тридцять, приблизно дорівнює двісті тридцять джоуль поділити на кілограм помножити на градус Цельсія. І в дужках, що це олово, це ми з таблички побачили. Додому вам треба буде опрацювати параграф номер вісім, розв'язати задачі, оці дві. Розрахуйте кількість теплоти, необхідну для нагрівання срібної ложки масою сорок грам від тридцяти до вісімдесяти п'яти градусів Цельсія. Це перша задача. Нічого складного немає. Нам дається срібло, питома теплоємність срібла, маса у нас є, і Т один, Т два теж є. Я міркую, що це не складно. Будь ласка, робіть самостійно, не списуючи, пробуйте самостійно це все розв'язати. Якщо виникають питання, звичайно, звертайтеся. Для нагрівання цегельної, задача номер два. Для нагрівання цегельної печі масою півтори тони витрачено двадцять шість цілих чотири десятих мегаджоулів теплоти. До якої температури нагріли піч, якщо початкова температура була десять градусів? Знов таки у вас тут буде Т один, Т два, треба буде шукати оце Т два, як нагріли, а формулу знов таки використовувати кількості теплоти. На цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня. Тримаємося разом. До побачення.